Привіт! Ви на каналі Усе про драконів. І сьогодні ми ліпимо драконів з повітряного пластиліну. Сьогодні ми зліпимо павукокрила, який представлений у вас на екрані. Ліпимо ось таке тіло. До нього ось такий хвіст з булавою. Кріпимо його до тіла. Булаву можна чимось підперти. Ліпимо ножку. Нам потрібно таких вісім. Кріпимо їх туди. Ось так. Прикріпили. Ліпимо ось такі ось крильця, які приліплюємо ось сюди. Виліплюємо ось таку голову. Беремо шматочок пластиліну, ліпимо його до тіла і приліплюємо голову. І ось такий павукокрил у нас вийшов. І якщо ви хочете дізнатися більше про драконів, підписуйтесь на мій канал, вам тут буде цікаво. До нових зустрічей!